Привіт! Поміркуємо сьогодні про емоції. Нещодавно я зловила важливе усвідомлення про емоційну регуляцію. Зараз в цьому відео поділюсь з вами. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Ми часто говоримо про витримати емоцію, бути стійким, проживати почуття. Але ключ у тому, навіщо ми це робимо. Бо ми можемо витримувати майже будь-яку емоцію, якщо в ній є сенс. Наш мозок дуже витривалий, наша психіка має величезний запас міцності. Ми здатні пережити тривогу, сором, гнів, смуток, якщо це працює на щось важливе саме для нас. Коли емоція має сенс, вона стає частиною процесу. Наприклад, у терапії ми витримуємо дискомфорт, бо прагнемо змін і зцілення. У стосунках ми витримуємо напругу в конфлікті, бо хочемо зберегти зв'язок і чесність. У досягненнях ми витримуємо страх невдачі, бо рухаємося до мети. У таких контекстах навіть найважчі емоції не виснажують, вони наче працюють на нас самих. В той же час є інший бік. Коли ми жуємо тривогу, гнів, сором без сенсу, це не проживання, це виснаження. Це, як знаєте, бігти на одному місці, ніби рухаєшся, а в наслідку нуль, тільки ресурс згорає. Ми починаємо уникати емоцій, а потім ще й картати себе за те, що їх відчуваємо. Важливий момент, який я помітила в собі і спостерігаючи за іншими. Ми природньо можемо, здатні, вміємо витримувати навіть найнеприємніші емоції, коли розуміємо їхню важливу роль для себе. Наприклад, мені може бути соромно перебивати людину, але я здатна витримати цей сором, якщо мені потрібен і важливий зворотній зв'язок. Або я звертаюся за допомогою, яка мені конче необхідна. Тут є сенс, тому і є витривалість. І трансформація починається не тоді, коли емоція проходить, а коли ми називаємо для себе сенс. Чому, навіщо, для чого я це відчуваю, як це я можу використати собі на користь. Я витримую цей біль, бо він є частиною процесу. Моя мета та-та-та, ось така. В цей момент емоція перестає бути тягарем і стає паливом. А фрустрація емоцій без сенсу – це завжди про самовиснаження. І знаєте що? Насправді ми всі вже маємо здатність витримувати емоції, будь-які, якщо розуміємо, заради чого. Просто ми рідко про це задумуємось. Якщо вподобали це відео, ставте лайки, пишіть зворотній зв'язок, буду рада вашим коментарям і нашому діалогу. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!